Вітаю вас, церква. Радий бути тут. Я сьогодні буду говорити про вдячність. І спершу, що, що важливо сказати про вдячність, це я багатьом вже казав з тих людей, з ким тут спілкуюся, що дійсно С П Х – це відповідь на наші молитви. Ми шукали церкву, і це ми знайшли С П Х. Слава Богу. Так що моя тема про вдячність, вона сьогодні особливо корелюється з тим, що ми задоволені тим, що знайшли для себе С П Х. А сьогодні хочу з вами звернутися до теми такої вдячність і прочитати таке місце. Перше Солунян п'ять шістнадцять. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І так апостол описує вдячність як волю Божу для нашого життя. І тому сам сьогодні я хотів би проговорити про вдячність і е, саме про те, як вона впливає на наше життя, як вона впливає на нас. Я сьогодні більше звернусь саме на це, не на причини вдячності, а на те, як вона впливає на нас. Куди мені класти? В яку сторону? А мені, а мені казали, включи. Я думав, так може працює. І так, ми говоримо про, про вдячність. Цицерон сказав таку цікаву ідею, що жодною якостю я би не хотів володіти в такому ступені, як умінням бути вдячним. Тому що це не тільки найбільша чеснота, але й мати всіх інших чеснот. І для того, щоб більш розкривати ідею вдячності, як вона на нас впливає, я хотів би, щоб ми звернулися до деяких досліджень, які зробили вчені. Цікаво, що дійсно вдячність досліджують. Факт. І так, у дві тисячі двадцять третьому році було опубліковано статтю, в якій було проаналізовано інші статті за дві тисячі десятий — дві тисячі двадцятий рік, в якому, в яких досліджувалась вдячність, і до яких висновків прийшли вчені про те, як вдячність впливає на людей. Вони говорять, що вдячність сприяє щастю та зменшенню депресії. Говорять, що вдячність впливає на стосунки, вона сприяє позитивним емоціям у сім'ях та покращенню стосунків серед пар. Також при виявленні вдячності ми більше оцінюємо те, що ми маємо, і це допомагає нам пережити труднощі.
і з більшим позитивом долати їх. І останнє, що я хотів би сказати з цього дослідження, що вдячність впливає на позитивні емоції, моральні цінності, особистість та соціальні судження. Вона покращує пам'ять і допомагає в прийнятті рішень. Цікаво, що це дійсно вчені це вивчали. А друге, не менш важливе дослідження, яке допоможе нам розібратися у впливі вдячності на наше з вами життя. Це інше дослідження, яке було опубліковано в дві тисячі двадцять другому році, в якому було показана семирічна робота, в якій дві тисячі двісті дев'яносто один ветеран приймали участь. І вчені намагалися з'ясувати, як вдячність може впливати на розвиток психічних розладів. Тому що ветерани особливо були в США, особливо були вражені цією проблемою. І вони прийшли до дуже цікавих висновків, тому що хотіли зрозуміти, чи може практика вдячності допомогти людям у боротьбі з психічними хворобами. І ось до чого вони прийшли. Що ветерани армії США, які були більш схильні до вдячності, важливо, в три рази менше страждали на психосоматичне захворювання. В п'ять разів менше їм приходили суїцидальні думки. І в тринадцять разів менше серед людей, схильних до вдячності, було суїцидальних спроб. На відміну від людей, які були менш схильними до того, щоб сказати «я задоволений своїм життям». І до яких висновків прийшли вчені, сім років досліджуючи ветеранів, закликаючи їх там з якоюсь періодичністю на інтерв'ю. До яких висновків вони дійшли? Що <clears throat> чотири пояснення того, як вдячність впливала на людей за ті сім років. Що високий рівень вдячності пов'язаний з більшою вірою в свої можливості, оптимізмом і міцними соціальними зв'язками. Друге, що люди з вищим рівнем вдячності мають більше друзів і, і більше сприймають соціальну підтримку. Дослідження показало, що ветерани, які не мали психологічних проблем або самогубних думок, мали більше друзів і більше, більшу підтримку від них. Третій висновок за сімирічні досліди. І люди, які відчували більшу вдячність, можуть краще справлятися зі стресом та негативними подіями. Вони частіше шукають підтримку від друзів, підходять до проблем конструктивно та переосмислюють ситуацію та намагаються вийти з неї максимально позитивно. І четверте, важливо, вдячність може пом'якшити вплив безнадійності і симптомів депресії.
Сьогодні мій вектор думки про те, що нам не тільки є за що дякувати, і це важливо, а те, що вдячність, вона напряму впливає на нас, <clears throat> які ми люди, які ми люди. Наступне, щоб углубити нас в цю тему, це наш український філософ Григорій Сковорода. Він збагнув в своєму творі «Вдячний родій» на те, що вдячність є коренем добра доброї людини, а невдячність – коренем серця злої людини. Що він каже? Втім, у яку суєту водить нас наша вдячність? Не наговорюйте на неї. Вона ніколи не водить до пекельних воріт. Вона визволяє від смертельних воріт. Вдячність входить у ворота Господні, невдячність у пекельні. Чи не гордість скинула сатану в глибоку безодню? Вона вигнала з раму Адама. Хто ж мати гордості? Заздрість. А заздрості хто? Похіть. Похоті ж хто? Невдячність. Невдячності ж хто? Ніхто. Тут корінь і тут пекельне дно. Якщо ми подивимося в Писання, то ми побачимо, що невдячність, саме невдячність, сприяло тому, що відносини людини з Богом, вони були розрушені. Саме через те, що людина була невдячна. Ми це бачимо в посланням до римлян, де апостол Павло каже, що адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили. Що стало коренем одним важливим? Невдячність. Далі, досліджуючи Писання, ми бачимо, що невдячність, антипод вдячності, вона є одним, одним із показників останнього часу. В Тимофіям, третьому розділі написано, друге Тимофія, третій розділ, з першого вірша. «Знай же, що в останні дні наступять скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві». В ознаках, в ознаках останнього часу також є та сама невдячність.
Тож, моя сьогоднішня ідея, що вдячності, на вдячність нам потрібно звертати увагу, тому що її треба вчитися. Якщо ми подивимося е, уважно, то ми більш схильні не дякувати, приймати все за должне. Тому що дитина більше хоче сказати, що це все її. А нас, батьки, ну не знаю, як вас, мене точно навчало, що треба дякувати. Треба бути вдячним за те, що в тебе є. Бо це все чиясь дія. І ми сьогодні говоримо про те, що вдячність, вона напряму впливає на те, які ми люди. Вдячність – це визнання того, напевно, не треба, да, розвертатися, щоб воно працювало. Вдячність – це визнання того, що ти щось отримав. Оцінка добрих або позитивних наслідків інших людей або ситуацій на мене. Це оцінка. Вдячність – це коли ти помічаєш, що щось відбувається добре і не ти в тому винен. <clears throat> Вдячність приводить нас до того, що чиїсь дії ми маємо оцінити як позитивні. А протилежність вдячності – це сприйняття все як належного. Все є просто тому, що воно є. Але це, ми ж знаємо, це, це не так. Добро, яке ми маємо в своєму житті, воно з'явилося звідкілясь. Біблія нас вчить, що воно від Бога. І для цього я хочу звернутися до, до послання до Колос першого, на першу главу. З одинадцятого по двадцять третій вірш. Великий відрізок, але важливо. <clears throat> З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки в спадщині святих у світлі. Він визволив нас від темряви, від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. У ньому створено все, <clears throat> що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла, церкві. Він початок, первонароджений з, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього отримати із собою, примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа, і земне, і небесне, і вас, які колись були відчужені, непримирені розумом у лукавих ділах. Нині примирив він смертю тіла своєї, смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою, якщо лише перебуваєте в вірі твердій і непохитній.
На кого нам дивитися, коли ми говоримо про тему вдячності? Сорі, мене не виходить не повертатися. Роздумуючи над темою вдячності, головний, на кого нам потрібно звернутися, це саме Бог. Богу, саме Богу ми маємо бути вдячні. Про що каже тут Павло? Творець усього, що може бути, той, хто був перший всіх і через якого все почало бути, зробив нас, відчуджених від нього, далеких від нього, зробив нас гідними себе. Сам. Він це зробив сам. Ми його не просили. Він сам, оцінюючи ситуацію, наше положення, вирішив звільнити нас від темряви і зробити нас своїми. Так що, говорячи про вдячність, перший, хто заслуговує її, це Бог. Але до чого нас приводить вдячність Богу? І це важливо. Наша вдячність Творцю проводить нас до наступного. Це теж Колосян, третій розділ. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, слухайте своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте сурові до них. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм по-людськи по людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога, що тільки робите, <clears throat> робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. До чого нас приводить вдячність Богу? Павло нам показує, що вдячність Творцю приводить нас до покращення відносин з людьми. Так вона формує нас. Коли ми вдячні Богу по-справжньому, Павло показує, якщо ви йому вдячні, то поступайте так. Слідкуйте за своїми відношеннями з людьми. Павло закликає нас вдячність Отцю проявляти у своїх відносинах з людьми. Він показує, що наше відношення до людей першочергово повинно ґрунтуватися не на поведінці тих людей, не на людях наше відношення до людей, а на вдячності Богу. І приходячи до висновків, тому що вже час, про що ми сьогодні говорили? На що впливає вдячність? Вдячність впливає На збагачення нашої особистості. Ми бачили з досліджень, що люди більш схильні до вдячності, було краще по життю справлятися з викликами, долати їх і знаходити більше причин для радості. Саме вдячність в людях допомагала їм краще жити. Друге, до чого нас приводить ідея вдячності. Вдячність приводить нас до споглядання на Бога, на Його велич, на Його масштаб і на Його любов до людини. А подячність Богу до чого нас приводить? Вона приводить нас до покращенню і розвиванню відносин з людьми. І сьогодні, в день, коли ми будемо приймати причастя, це особливо актуально, тому що сьогодні саме той день, коли особливо треба звернутися на вдячність до Бога, тому що Він нас зробив своїми. І сьогодні ми згадуємо про те, що Він живе в нас. Не через нашу добру, добрі діла, не через те, що ми такі добрі, а через те, що Він такий добрий. Вдячність тільки позитивно впливає на нас. Тому треба дивитися на себе, вчитися, <clears throat> бути вдячним. Встанемо, помолимося. Хвала Тобі, слава, великий Господь! Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти зробив нас своїми. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти не пройшов повз нас. Ти не зробив вигляд, що Ти нас не побачив. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти зробив нас своїми дітьми. І сьогодні, в день причастя, ми можемо казати: хвала Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти живеш в нас. Ми вдячні Тобі, Господь. Допоможи нам проявляти це, допоможи нам показувати це у наших відносинах з іншими людьми, що ми дійсно вдячні Тобі за те, що Ти визволив нас, за те, що Ти зробив нас своїми. Хвала Тобі і слава, наш великий.